Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.
Здоровенькі були, дорогенькі. Сьогодні ми, весельчаки-мандрівники, прийшли на Соборний майдан 5/1 до салону краси, так він і називається, «Красуня». Салон краси «Красуня». От. Ну, ви помітили те, що нас тут трішки поменшало, що поробиш, літечко, відпустки, відпочинки. От, так, але літо – це не тільки відпочинки, літо – це й весілля, це різні урочистості і, звичайно, випускні вечори. То сьогодні ось тут в «Красуні», в цьому салоні краси, дуже багато роботи, тому що роблять дівчатка зачіски, хлопці підстригаються на випускні вечори. А перед цим, як зайти до салону, ми, звичайно, пускаємо по колу, по брехенечку.
Вчора біля салону краси пару зустрів. Дві подруги, вірніше, зустрілись. Одна питає, каже, Манька, щось я давно не бачу цього твого чоловіка. Де це він дівся, що я його не бачу? Та, помер. Як помер? А від чого? Від тока. Що, заліз в трансформаторну будку? Та ні, рогами за провода зацепився.
Саша, добре, що ти поруч працюєш у театрі, то ти тут біля салону краси і ошиваєшся кожного дня, вчора теж.
Та-да-да, я все наблюдаю.
Стоїть дід біля салону краси і весь час говорить:
Да, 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 да.
А я питаю: діду, а чого ти дадакаєш?
Не заважай, це я готуюся вдруге одружитися. Да, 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 да.
Сімейна тема. Дружина, значить, не відпускаючи слухавку від вуха, говорить чоловікові, який на нюх не переносить тещу. Каже, знаєш, любий, у нашої мами в селі хатка згоріла, вона їде жити до нас. Той швидко біжить ноутбук, виходить на сайт нерухомості і кричить звідси: нехай не виїжджає навіть, я їй купив кам'яний цегляний будинок, каже, в тому ж селі. Вона так іде з трубкою до іншої кімнати. А ти знаєш, мамо, ти була права.
Ну, зазвичай тут в салоні краси, красуня, як то і має бути, дівчата, хлопці там перед весіллям так, роблять тут зачіски. І ось такий випадок, поробили зачіски, відгуляли весілля, і вже молодий і молода приїжджає додому, і вона каже, він каже: ну нарешті, нарешті, коханий, я дочекався цього моменту. А каже: а, да, тобі теж туфлі жмуть. <laughs>
Ну, такая история. Стрижется еврей старый в салоне красоты. Вот его постригли, и спрашивает мастер, парикмахер, говорит: а вас после стрижки припудрить? А пудра, стоимость пудры входит в стоимость стрижки? Конечно, входит. Тогда заверните с собой, я жене отнесу.
Шановні друзі, я хочу поділитися з вами радістю, тому що у Житомирі цими днями до квартир запустили гарячу воду. І ми тепер можемо... Ось в зв'язку з цим в мене побрехенечка та каже, так, <laughs> каже, Гогі, Гогі, послухай, в тебе не буває такого, що каже, от ти помиєшся, а тобі тіло свербить.
Видно, вибори скоро.
Тот каже, ні, не буває. Що, ніколи не свербить? Ні, ніколи не моюсь. <laughs> Але в нас вода з'явилася, ми миємось. А зараз ми заходимо до салону краси. Разом з вами, шановні телеглядачі. Шановні друзі, отже, ми знайомимося з салоном краси «Красуня». Ну, оскільки я тут нарахував, тут, по-моєму, десь біля 5 залів, великих і маленьких зал. Ну, а поки що давайте про зачіски. Тут роблять і чоловічі, і жіночі зачіски. Причому жіночі майстрині, найкращі майстрині в місті, деякі працюють понад 30 років. А чоловічі майстри кращі на Україні, так мені тут сказали. Ну і оскільки, значить, я про чоловічі зачіски, тут от мужчині роблять якраз зачіску, то розповідаю, зустрічаються два друга, два чоловіки. Один каже, щось я тебе далеко давно на футболі не бачив. Каже той, та каже, дружина не пускає. Та ти що, не мужик, та ти підніми, підійди, обніми її, поцілуй, притисни до себе, вона відпустить. Через декілька днів зустрічаються, каже, знову тебе на футболі не що ти не зробив так, як я казав? Та ні, зробив, я її притиснув, обняв, поцілував, а тоді постояв, постояв, і думаю, та навіщо той футбол потрібен?
Це Володя розказував, що тут випускні роблять прически. І про школу такий побрехенька така, Вовочка вертається з школи, а батько питає, каже: Вовочка, а що ви сьогодні на уроці рисування робили? Він каже, маму рисували. Як маму? Опять маму? На прошлому році маму, на позапрошлому році маму. Ну откуда я знаю? Учитель заходить в клас і каже, а ну рисуйте быстрее, мать вашу.
А що дід Теревенько тут ха-ха-ха-ха?
Я теж згадав, як дід вступав, зараз готуються всі ж до вступу, сюди заходять у красуню. Дід теж вступав у академію, йому сказали: діду, якщо ви відповісте на єдине питання, єдине, ми вас одразу беремо до академії. Отже, єдине питання таке: де з'явилася перша людина?
На мальованці.
Не зрозумів, що на мальованці?
А це друге питання.
<laughs> Володя про першу людину і згадалась побрехенька. Кажу, Володя, Юра, згадалась побрехенька, сидить сніжний чоловік з сином, а син питає: папа, а люди є?
Це Юра, оце.
Ні, каже синку, люди кончились, їж сир.
Дружина до чоловіка каже: шановний, ти знаєш, каже, наша машина поламалася, каже, у воду карбюратор попав. О, які ти слова знаєш, ти хоч знаєш, що таке карбюратор? Знаю. Ну так де та машина, де та машина? Каже, в озері стоїть.
А це як дід уже випускався з академії.
Щось він бистро так, тільки поступив і зразу.
Ну це ж ми згадуємо. Це він як випускався з академії, йому говорять, значить, ну, ви бачите оце кістку, оце чия кістка? Ну, не знаю. Ну, про що ми весь час вам розповідали? А, <laughs> Маркс або Енгельс.
Так, хлопці, я з вами розповів по побрехенськи, а зараз на мене чекають Вадим, дядя Вадим і Валерій Фокусник.
Да, а ну пошли тут. Наш маг, да, чарівник, да, ну пошли.
Городничий, так. А зараз ми знаходимося в залі, де з красивих жінок і дівчат роблять ще красивіших. Ну, а ми, вони тут працюють дівчата, а ті, котрим роблять зачіски, ми для них спеціально розповідаємо побрехеньки. Дядя Вадим, будь ласка.
Ну, сімейна тема така, знаєте, чоловік, який жінка весь час йому каже, що в тебе руки ростуть не з того місця, там рюки, крюки. Він вирішив в один прекрасний момент, зібрався з силами і поклеїв обої. Так гарненько поклеїв, каже: ось дивись, Люба, бач, як я вмію все ж таки клеїти гарно обої. Ні шовчика, нічого. Він каже: да, дуже кльово, любий, а де двері?
Теж сімейна тема, зустрічає цей два друга, каже, ну що, як закінчилися сімейні баталії у тебе вчора з дружиною? Каже, вона стала на коліна. Так, і що вона сказала? Вилазь з-під ліжка, наволоч, вилазь з-під ліжка.
Тут мужчина бродобрей бреет другого мужчину. Опасная бритва в руках и, чтобы поддержать разговор, спрашивает: а за какую вы футбольную команду болеете? Вы знаете, за ту же, что и вы. Но вы же не знаете, за какую я болею. Ага, у вас в руках опасная бритва.
Вирішив один чолов'яга, лорд, поїхати десь там глибоко в Лондон, там, не знаю, далеко в Англію, і відпочити в одному старовинному, старовинному замку. Приходить до цього замку, проходить, його там зустрічає людина там, дворецький, да, і каже: ось, будь ласка, це наш замок дуже старовинний, дуже гарний, ось ваша кімната, де ви будете відпочивати. Він заходить, так дивиться, каже: скажіть, будь ласка, а якісь цікаві випадки у вашому замку були? Каже: так, були. Із вашої кімнати одна людина все ж таки живою вийшла.
В Житомире прошел турнир по необычным видам спорта. Там было всего два конкурса. Первый — кто больше выпьет водки, и второй — кто скорчит страшнее гримасу. Так вот, в первом выиграл сантехник Петрович, а во втором выиграл сантехник Иванович. Причем, когда узнал, что опоздал на первый конкурс.
А цей вираз краще звучить російською. Шрек – это сын Иванушки-дурачка и царевны лягушки. Отут з нас, напевно, зроблять царевних лягушок, да? Царевну зроблять. Зараз ми підемо по залу. А зараз ми спостерігаємо, як працюють дівчата в манікюрній залі. Тут роблять манікюри, педикюри, нарощування нігтів, от, і нарощування, і моделювання нігтів. Ось так. І тут працює, якраз сидить, працює, що цікаво, що добре, генеральний директор якраз Наталія Володимирівна. От. І зараз спеціально для неї побрехенечка від Грицька Теревенька.
Навіть від мене.
Від Юри.
Да, повертається з салону красуня моя донька Надійка, а на неї дивиться моя бабуся і каже: "А де ти була?" Вона каже: "В салоні красуні". А вона каже: "Ех, ех, каже Надя, якби я б мала б таку зачіску і такий вид, як ти після салону красуні, у тебе був би інший дід".
Ти знаєш, Володя, в тайгі знайшли мальчика, якого воспитали дятли. Да, і через 3 дня він всіх задолбав.
А там північніше від тайги, там якуті, там чукчі живуть, чукчі, да? От чукча купив каву, сидить, читає інструкцію. Покласти ложечку кави, поклав у рот. Покласти 2 ложечки цукру, поклав у рот. От, залити кип'ятком, налив кип'ятку в рот, потім все це перемішати. Він так став трибати. Хорошо, однако, придумали.
<laughs> Іде дівчинка, а в руках у неї лялька, а у ляльці глаз відірваний, рука поламана. А дід питає: "Що, дівчинка, що в тебе то з лялечкою?" А дівчинка відповідає: "Поламалася".
Учительниця питає дітей, каже: от, дітки, ви закончили перший клас. Що для вас було в першому класі, ну, саме трудне? Вона, Машенька, думає, думає та каже: объяснять продавщиці, для кого покупається водка.
Зустрічає, значить, друг свого приятеля, а той такий серцеєд, у нього там багато дівчат було, каже, ну, як ти зараз живеш? А тот на русский каже, та, так, говорить, так. Маша не машет, Люба не любит, Катя не катит, одна Даша молодець.
І, дорогі друзі, тут в салоні краси «Красуня» є також магазин. Теж таку назву носить «Красуня». Тут візаж і парфюмерія. І от ми тут починаємо свої побрехеньки. І я хочу запросити, є оригінальний засіб. Хочу запросити до мене сюди продавця Жана. Жана, можна вас? І якраз для вас вона подарує побрехенечку.
Ну, якщо ми в перукарні, то доречно було б розказати анекдот саме про перукарню. Заходить до перукарні чолов'яга з хлопчиком. Підстригся сам, посадив підстригати хлопчика. Каже: ви поки його підстрижіть, а я піду гроші поміняю. І пішов. Підстригли хлопчика, сидить хлопчик, каже, майстер каже: хлопчик, а де твій тато? А це не мій тато. А хто це? А я йду по вулиці, а мені мужчина каже: хлопчик, хочеш підстригтись? Пішли, я тебе підстрижу. А ще один є анекдот. Іде жінка по вулиці. До неї мужчина каже: красуня. Вона каже: я не красуня, я тільки нещодавно вийшла з красуні.
Спасибі, спасибі, Жанна. Ви бачите, які тут дівчата працюють. Не тільки гарно працюють, але вони мають відчуття гумору і розповідають побрехеньки разом з нами. Тепер, Валера, твоя черга.
В квартире две блондинки, одна из них пошла в душ и кричит другой: «Маша, Маша, дай мне шампунь». Та отвечает: «Так там же в душе полно шампуня». Да ты понимаешь, на всем написано для сухих волос, а я уже голову намочила.
Із дитячої серії такої вчителька у дітей питає: дітки, скажіть, будь ласка, хто написав сказку про стійкого олов'яного солдатика? Діти хором: Андерсон. Дуже добре, дітки. А як повне ім'я Андерсона? Дітки хором: Памела. <laughs>
Ну, шановні, а ця побрехенечка спеціально для нас, для побрехеньківців, для тебе, Вадік, для мене, для Шкарупи, для Юрія Тарасенка, тому що ми пов'язані...
А для мене?
Валера, йди.
А ти пролітаєш. От, тому що ми пов'язані якраз зі звуком. Зустрічаються у лісі заєць і вуж, і вони сліпі обидва. Той так повз, повз вуж каже до зайця: ти хто? Той каже: я не знаю, я не знаю, я ніколи себе не бачив. Підповз так вуж його помацав, помацав, о, каже, ти пухкенький, тепленький, м'якенький, в тебе довгі вуха, ти, мабуть, заєць. А той каже, ага, помацав того, а ти, каже, довгий, слизький, холодний, і в тебе нема вухів. Ти, мабуть, звукорежисер. <laughs>
Вы уже знаете, вам сказали, что здесь очень хорошие мастера и очень строго подходят с приемом на работу.
Так.
Вот, и по этому поводу такая побрехенечка. Значит, приходит молодой человек устраиваться на работу, ему говорят: а у вас есть рекомендация с прошлого места работы? Конечно, есть. На прошлом месте работы мне порекомендовали найти новую.
Із історії, пам'ятаєте, да? 12 квітня 61-го року Гагарін полетів в космос, повернувся, слава Богу. І після цього просто всі шаленіли, там дуже раділи, перша людина в космосі. І тут один із євреїв приходить в паспортний стіл і каже: ви знаєте, я хочу поміняти свою фамілію. Говорить, да, а як ваша фамілія? Каже, Кацман. Дуже добре, яку ви хочете мати? Кацманавт.
А це дружина у ліжко подала чоловікові каву, сама пішла на кухню і раптом чує крик: "Ой, ой, я ошпарився, я на себе каву перелив". А вона відповідає: "Та не кричи так, любий, заспокойся, я тобі зараз зроблю ще одну". Традиційно в нашій передачі сторіночка побрехенька від Костянтина Яновського.
Летить літак. Стюардеса підходить до пілота і каже: "Вибачте, пілоте, там якийсь мужик ось зараз хоче вийти". Каже, це такий в бинтах, такий оце з цими перев'язаними руками і з головою перев'язаною. Каже, да, такий, то нічого, хай виходить, він завжди тут виходить. Абраша питає Хаїма: "Хаїм, твоя дружина чесна?" Він каже: "Та здається, чесна, уже 2 роки живемо, вона поки в мене нічого не вкрала".
Ну, отже, ми прослухали анекдот від нашого Косіка, Косіка Яновського. Костя теж був заядлим рибалкою, а оскільки зараз літо, рибалка, і тим більше передача наша ця виходить якраз у дні, коли відсвяткують рибалки свій день, день рибалки, то зараз ми кинемо свій десант у Солотвин на рибалку, і ви разом з нами. Ну, шановні, вітаємо вас. Далеко ми від Житомира сьогодні. А знаєте, де ми? Ми у Солотвині Бердичівського району. А чому ми тут? Ви ж бачите, що тут такий став прекрасний, така природа. А тому, що ми тут зустрічаємо велике свято. День рибалки!
День рыбака.
День рибалки, день рибалки.
Палки.
Отже, ми тут зустрічаємо. Нас сюди запросила ласкава господиня пані Ірина. Ми тут ловимо рибу, а потім будемо юшку варити, і, можливо, шашлики їсти, так?
Но.
А от тепер по колу. От ми сидимо, сидимо, а воно не клює. А знаєте, чому воно не клює? Тому що риба клюва не має. Ну, тут хлопці і трошки вітерець губатий, бачите, як мого бриля знімає. Отже, ну, раніше знаєте, що говорили? Раніше говорили так: риба та зайці доведуть у старці. Ну, ми цим дуже не так, ми не часто рибку ловимо і за зайцями бігаємо, то думаю, що в старці не поведе.
Ну.
Саша, від тебе побрехенечка.
Пожалуйста, знаете, такой детский, детский анекдот. Сидят рыбаки, ловят рыбу, сидят, ловят, из кустов выбегает ежик, говорит: мужики, у вас клей есть? Они говорят: нет, он побежал. Через 2 часа прибегает и говорит: мужики, я вам клей принес.
Ну, діду, діставай манку.
А я її з'їв.
Ну так діставай хліб.
А я його теж з'їв.
Да. Ну тоді досмоктуй черв'яків і пішли додому.
Вот сюда, в Солотвин, в домик рыбака, где мы сейчас находимся, приезжает новый русский, видит, на песочке играются дети. Подходит и говорит: детки, вы типа что делаете? Да мы, дядь, в куклы играем. Ну и что, типа, кто выигрывает?
Зустрічаються на рибалки два рибака, і один каже: слухай, оце третій раз з рибалки вертаюсь і третій раз застаю у жінки під кроваттю любовника. То що ти, каже, завтра на рибалку не поїдеш? Ні, поїду, тільки утром у кроваті ножки відпиляю.
І закинув дід невід. І витягнув дід рибку. І закинув дід невід вдруге і витягнув другу рибку. І закинув дід невід втретє і витягнув катера. І витягнув дід рибнадзора. І він виконав три завдання рибнадзора.
Жена собирает мужа на рыбалку, говорит: дорогой, пожалуйста, котик, поймай, пожалуйста, форель в этот раз, очень большую, я тебя умоляю. А если не будет, то спроси в магазине карпа побольше.
Ну, приезжает опять молодой человек сюда, в Солотвин, подходит к пани Ирине и спрашивает: а извините, а где здесь у вас можно выпить? На что ему ответили: да пей где хочешь, собственно говоря.
Це зустрічаються два карася. Один і каже другому, каже: слухай, ти не повіриш. Вчора зірвався у мужика, у нього було кілограм 120, не менше.
Зірвалася в мене риба, самка клювала.
Як це самка клювала?
Та я бачу он на крючку помада.
Сидить рибалка на березі, ловить рибу, отак як ми. Підходить ззаді амбалюра, став і дивиться, дивиться, каже, ну що, спіймав що-небудь? Той мовчить. Спіймав хоч одного, той мовчить. Ну, спіймав хоч одного. Каже, одного спіймав. Великого, каже, точно як ти, каже, спіймав і кинув у воду. Чого? Тому що дуже цікавився, ловиться чи не ловиться. Ну що, шановні, ми повернулися з Солотвина. От, і знову прибули. Єдине скажу, що Вадік з нами там не був, бо він тут підстригався. А Ігнатов ми там залишили на рибалці. От. І ми прибули знову до салона краси «Красуня», який знаходиться на Майдані Соборному 5/1. І оце отут ми по колу вже побрехенечку пустимо. Будь ласка.
Зустрічаються два рибака, один і каже: у мене друг є, так він з голими руками на медведя ходив. Каже, що такий крутий охотник? Та ні, просто дурак.
Діду, а ти знаєш, як зробити чукчу щасливим?
Знаю. Дати йому квиток і написати, що щасливий номер на звороті.
Білявочка заходить до бібліотеки і так голосно каже: мені дайте, будь ласка, каву і бутерброд з ковбасою. А я тихенько, дівчина, це ж бібліотека. Вона каже: а, вибачте, дайте мені, будь ласка, каву і бутерброд.
Приїжджає, ну, якось дружина приходить додому і каже до чоловіка: коханий, у мене для тебе дві новини. Одна, каже, добра, друга погана. З якої починати? Каже, ну давай з поганої. Каже, погана в тому, що я розбила твою машину. Каже, добре, а й добра яка? Каже, я більше не буду. <laughs>
А я недавно прочитал объявление такое. Смотрите на всех экранах страны блокбастер. Бедный, беззащитный, несчастный зверек в лапах огромного аллигатора. Смотрите на экранах страны крокодил Гена и Чебурашка. И вот оттуда как раз была фраза. Гена говорит: Чебурашка, ты меня слышишь? Гена, посмотри на мои уши, конечно, слышу.
Так, а це один мужик сидить на кухні, їсть, приходить друг, а це їсть борщ і каже: вчорашній борщ будеш їсти? Той каже: буду, ну приходь завтра. Шановні друзі, ну я думаю, що б таке розумне сказати. Ну, є такий, і не треба, щоб здатися розумним. Ну, так, є такий вислів. Якщо хочеш зробити комусь те, що він бажає тобі, то зроби це першим. Отже, шановні, я відчуваю, що ви вже хочете з нами попрощатися, так ми зробимо це першими. З вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки, побрехеньки».